Жінка не має працювати в барбері. Люди, які, а це ви будете мене стригти? Я така, а там все добре. Я думаю, ну чувак, ну я тобі кілограм не заберу, типу 10. Я кажу, давайте помию, вони такі, ні. І я така, хм. Вони такі, а можна мені випити, типу, 50 грам? <laughs> І оце соплі, волосся в носі, волосся в роті, їм зле, вони вже дусяться. Я така, ха-ха. А він мене постійно кожну секунду перепитував, чи я точно вмію стригти. Це жах. Ну це, ну, типу, якийсь бомж з ЖД. І я думаю, що я в цій житті роблю не так?
Владислава Рева – барбер, що добре розбирається в стилі, техніках і сантиметрах. Вона з ножицями на "ти", а з дітьми на "тихо".
Люди, які, а це ви будете мене стригти? Я така, так, я. <laughs> Або, а скільки ви вже стрижете? Я кажу, 2 роки. Угу. А до того, скільки бази, типу, мали, я кажу, 3 місяці, типу, день в день стригла людей. Кажу, ну, типу, я не стригла там тиждень і пішла, типу, працювати. Угу. Ну, а ви точно вмієте стригти? Я кажу, ну, так раз мене взяли на роботу, <laughs> то значить я вмію. І вперше там чи щось обіжають, чи щось кажуть. Раніше я це сприймала там всерйоз, там, ну, перших пару місяців. Я до цього зараз нормально ставлюсь, тому що ну, як людина собі закарбувала в голові, до кого вона йде, так і воно і буде. Ну, типу, від цього суть не поміняється. Чи там старалась раніше більше переконувати, що так, типу, цей. Коли людина про це просить зараз, я це роблю. Коли не просить, я стрижу так, як вона, ну, просить, і все, типу. Того, що з деякими людьми це, ну, безрезонно щось робити, ну, типу, без сенсу. А чого вона така квадратна, а чого вона така, там, не така? Я кажу, ну це зараз тепер так, ну, стрижуть, пояснюю людині, кажу, що це не застрижена форма, там, форма така, там стрижка так, а він мені не подобається це, а воно висить. Я кажу, окей, приберемо, типу, цей. Ну, але бувають такі ситуації, коли ти стараєшся, там, робиш це все, а він такий, ну це ужасно. А це, ну, це найголовніше. У мене такий був один клієнт, оце, знаєте, до Пасхи там всі чоловіки стрижуться в останній день, і це мене найбільше бісить. І він такий, типу, але в нього кучеряве волосся, йому такий класний, там, фейд, ну, типу, середній перехід зробила, плавний, там, прям вау. І в нього дуже таке прикольне кучеряве волосся. І я його постригла, ну, там, форму надала, типу. І воно, ну, прям ідеально, хоч його навіть не вкладаю, воно буде класно. І він мені такий, ну, мені по боках забагато. А чого воно лисе? Я ж кажу, ну, питала, типу, людину, який перехід? Він каже, від нуля там середній. Кажу, добре, да, типу, це. Я йому вистригла, він каже, я лисий. Я кажу, ну так у вас волосся світле, воно інакше не буде виглядати, кажу. Воно не те, що чорне, там видно, там перехід. І верх так само. І я йому в ітозі, ну, зробила стрижку, так як яйце, типу, там вона отака кругла, і без форми, типу, і він каже, мені так подобається. І це досвід того, що вони ходять, ну, там, до старих таких, ну, я не обіжаю в жодному разі там старших перукарів, але це як колись було. І він такий, ну, мені отак подобається. Але це, ну, цей хлопець сів з словами, які, типу, ну, я проста людина, мені так чуть-чуть, типу, тут, чуть-чуть тут і все, типу. А потім, коли от після цих слів він мені отаке сказав, у мене цілий день до кінця дня, ну, типу, був настрій, ну, такий собі. Я думаю, що я в цій житті роблю не так?
Ну і так само там буває мами, які приводять дітей і кажуть, вистрижіть їм людину-павука, <laughs> павутинку, там ці блискавки, там, прострижіть ще якісь там полоски. Ну, максимум мій це полоска або там оця блискавка. Ну, типу, я не люблю цього робити. Ну, я, типу, вмію, але не люблю, бо тому що потім, коли відростає волосся, воно виглядає по-дивному. Але деякі батьки це хочуть, або дитина хоче і плаче, лягає на крісло, плаче, того, що вона хоче, батьки їй не дозволяють. Я кажу, можна тоді тоненьку зробити, кажу, воно не буде видно. Вони такі, добре. І вона, типу, і дитина успокоюється, і батьки теж, <laughs> типу, що нам не видно нічого такого. І ще найдивніше, коли от як 12-13 років приводить мама, і вона бачить, що в нього, ну, типу, голова не, ну, грязна. І я кажу, давайте помию, вони такі, ні. І я така, хм. Ну, типу, бували випадки, коли я відмовляла, реально. Кажу, ну, типу, це запущений процес, кажу, це, ну, вже так як оця хвороба, себорейний дерматит, типу, воно вже більшість таке, типу. Я кажу, ну, типу, sorry, але це вже, ну, полікуйте, тоді приходьте нормально стригтись. То що, ну, це, кажу, моя безпека, ваша безпека, кажу, це небезпечно, кажу, ну, це досить таки, ну, і я не дуже хочу, типу. Існує такий стереотип, коли чоловіки приходять на стрижку, і вони такі, а можна мені випити, типу, 50 грам? <laughs> В теперішній час, я думаю, що це рідко коли актуально. Ну, типу, в більшості це кава, чай чи просто вода, типу, але бувають такі 3-4 клієнти, які там люблять це діло, але вони вкрай рідко, тому що вони майже всі приїжджають на авто, типу, і, відповідно, вони не можуть випити. У мене був такий клієнт, коли він прийшов до мене, в людини, ну, така, скажімо, майже кінцева стадія алопеції, він чорний, ну, типу, волосся товсте, він чорний, і в нього, так, ну, типу, а обличчя в нього кругле, і він хотів бороду, типу, але щоб борода робила його лице худшим. Але при тому всьому, типу, борода була не вкрай густою, типу, і там не було з чим бавитись. Оце, типу, коли я йому намагалась виправити цю всю ситуацію, типу, бо він сказав, щоб зробити так, щоб нічого не було видно. Я кажу, окей. І я це вклала, старалась, типу, вистригла там класний, типу, перехід, все, бороду зробила, ну, типу, з переходом, так, ну, щоб на видовження, щоб, типу, підняла щоку і, типу, це. А він мене постійно кожну секунду перепитував, чи я точно вмію стригти. Ну, я на той момент працювала тільки рік, я кажу, так, вже рік працюю, типу, і 3 місяці ще вчилась, типу. І він каже, добре, добре. І після кожного разу, тільки як я зроблю дотик машинкою, він такий, а там все добре. Я кажу, ну так я вам покажу, типу, ну, без питань, я кажу, я не роблю нічого кардинального, ну, типу, це не є якась там проблема, яку я не зможу потім вирішити.
Окей, лежить, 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 зривається. Я кажу, ну ви можете, кажу, спокійно достригтися? Я кажу, я вам покажу в процесі. Кажу, я ще не доробила. А тут вище, а тут нижче. Я кажу, так я ту сторону ж навіть не розтушувала, кажу. Угу. І оце в кінці я його вклала та все зробила. Він мені видає фразу: я надто класичний і дуже круглий. А я думаю, ну чувак. Він бере отак всю мою укладку, отак. І оце все волосся стало просто дибки. Він каже, о, так норм. А з бородою він каже, я надто круглий. І я думаю, ну чувак, ну я тобі кілограм не заберу, типу, 10, щоб ти, типу, виглядав худіший. Я все, що могла, типу, візуально підняла, типу, зробила. І він, ну, приходить до мене разів 10, і кожен раз він мені оце все так, ну, типу, ага, а тут, а це, а то. А давайте спробуємо по-інакшому бороду зробити. Я кажу, ну, без питань, ну, типу, але кажу, я відкрию вам щоки з цим переходом. Він хотів спочатку В-подібно, а потім, типу, щоб воно отак йшло. Я кажу, я вам відкрию щоки, це буде, ну, too much. Ні, роби. Зробила. І він мені оце все останній раз, ну, ти не вмієш стригти. Кажу, ви приходьте тоді, ну, типу, я всіх ну, клієнтів не зможу і всіх задовольнити, тому що в кожного свої запити. Ну, типу, у мене є база клієнтів, яким всі задоволені, всім все підходить, там корективи вносимо без питань, я на це нормально реагую. Типу, ну, не всім людям подобається те, що мені. І, ну, типу, оце. І часто ще приходять такі, які кажуть, переправте мені. А там треш. Ну, типу, кого волосся густе і перехід йому там тримером, ну, типу, це майже налисо, отут досить зробили. І я думаю, ну так, що ми можемо тут зробити? Я кажу, ми можемо тільки чуть-чуть підтушувати, кажу, форму, більше нічого, кажу, я вам, ну, нереально не зроблю. Або приходять, ну, реально, і в більшості це або старші чоловіки, які там в ситуації, типу, ну, як сказати, потусили вчора, наробили біди і приходять сьогодні перестригатись. І я така, лайк. Або діти, які стрижуть себе самі, теж є. І вони рівняють собі чолку кропу, бо вони хочуть кроп, і оцей кроп отут. Ну, типу, там нема чолки, там просто лінія збрита. І тоді ми стрижемося тільки під насадку, відрощуємо, і тоді вже, ну, типу, ну, бувають різні випадки. Ну, типу, я до цього нормально ставлюсь. З такого, щоб, типу, там, чи приходили, чи хамили, ну, це зразу до побачення. Ну, типу, я не люблю людей, які не цінують мене і, типу, потратять мій час, щоб просто, ну, знервувати мене, спортити мій день і тому подібне. Бувають клієнти, яким завжди все не так, і я спокійно реагую, типу, я кажу, тут підправити, тут, а він не знає, що підправити, типу, він йому просто не так. Я кажу, окей, а ну, може щось змінити, там, каже, ніколи не пізно, типу, це не є проблема. І я завжди взяла собі тенденцію стригти чуть-чуть довше, ніж вони хочуть. Тому що деякі думають, що це ок, а потім вони такі, ой, за коротко. Я кажу, ну ви говорили таку довжину. І ну, типу, це було так двічі десь, і я вже після того постійно стрижу чуть-чуть довше, я кажу, окей, якщо коротше, ми, ну, типу, пострижемо. І тоді вже краще. Ну, бо того, що я не знаю точно, як він собі уявляє це в голові.
А так, ну, в більшості це вже я ставлюсь до цього лояльно, дуже лояльно. Типу, окей, окей, не окей, підправимо тут, підправимо там, типу, задоволені так, ну, типу, все. Оце, ну, типу, вони собі уявляють, що це отак, а, ну, типу, насправді це отак, бо тому що їм візуально довжина виглядає більше, ніж вона є насправді. І тому я ще коли стрижу там контрольну цю прядку, я їм показую, кажу, отак забираю, отак лишається, ну, тут спереді. Бо ззаді їм все одно. Ну, типу, всім чоловікам, які стрижуться, їм <laughs> ззаді все одно, що там виглядає, як виглядає, їм головне вперед. Бувають винятки, які дивляться в дзеркало отак, отак, щоб вони там були прям, ну, ідеальні. Але в більшості не головне, що спереді, каже, ззаді то таке, типу, можете не показувати. Я така, ну окей, типу, я показую спереді отак, отак, така довжина, типу, окей, тоді я так стрижем, добре. Кажу, не переживайте, якщо щось, кажу, я тоді коротше зроблю. Кажу, краще я хай зроблю. Добре. Ну, типу, бувають різні випадки. Зараз ця тенденція, ну, стосовно цього фактору, що жінка не має працювати в барбері, там, чи дівчина, чи, ну, типу, це too much, там, тільки чоловіча аура. Я вам скажу, що є такі клієнти, які йдуть суто до жінок стригтися, бо жінки, як зазвичай, вони більш скрупульозніші до цього. Ну, типу, я знаю деяких чоловіків, які стрижуть, типу, так досить скрупульозно, але це не в більшості всі. І деякі, ну, їм подобається просто. Вони там кажуть, вони там більше біля нас граються, типу, цей, ну, жінки більше бачать естетику. І це виглядає трошки так, ну, я не кажу там суб'єктивно, я кажу так в загальному. І зараз почалась тенденція, що дійсно всі, ну, майже всі барбери, існують там деякі, які це табу, але в більшості беруть жінок на роботу. Жінок, дівчат, типу, це норма вже стає. Ну, раніше так, раніше це, о, типу, дівчина в барбері, що це таке, це вже не барбер, це вже перукарня, типу, це все. Ні, зараз відходить вже. Ну, і я бачу тенденцію, що тепер навіть вчаться і там прагнуть до цього більше дівчата, ніж хлопці. Ну, типу, тенденція зменшується. І ще такий стереотип, що, типу, чоловіки або хлопці, чи там всі родичі в барбера мають бути пострижені. Ні. <laughs> В мене чоловік або родичі ходять місяць, так, ну, типу, кажеться, що заросші. Я його прошу постригтись, типу, або в них немає часу, або я, типу, ну, якщо я живу в селі, типу, ну, зараз в Тернополі, але так в більшості то моя родина в селі. І я оце приїжджаю на один день, щоб постригти всіх родичів. Ну, і ще там родичі кличуть сусідів. І оце, типу, я їх стрижу, а потім знову приїжджаю за місяць, типу, то вони такі ходять. А чоловік живе зі мною в хаті, але він теж не пострижений, бо тому що в нього вічно проблеми, він вічно кудись іде, і я його силоміць затягую, щоб постригтись. Ну, типу, це норма. Стосовно дітей, які не люблять стригтись. У мене є таких пару клієнтів, які просто сидять і кажуть, ну вже все, ну вже лиши так, ну лиши. Ну, до мене на ти, типу, я не люблю, коли до мене на ви говорять. Ну вже лиши, я вже йду додому, я вже не можу. І я тоді з ними, типу, там, з молодшими, ну там це, певно, до 10 років, я з ними просто рахую, <laughs> вони рахують. Типу, я кажу там, чи бояться лоскотно їм, наприклад, чи там вони вже крутяться, починають. Я кажу, так, рахуєш до 20, І кажу, я тоді закінчую. Там, ну, типу, перехід там з одної сторони. Він окей, він рахує, рахує, рахує. І так він, ну, типу, такий більш врівноважений, ну, там, стає хлопчики в більшості. І все. І, типу, так простіше. Чи там вони бояться, їм лоскотно, я кажу, пусти голову, рахуй до трьох, кажу, я там проведу раз, і тоді ти, кажу, знову відпочинеш. Кажу, я так стрижу. Тому, ну, головне — це комунікація з дітьми. Я знаю, багато хто не любить стригти дітей. У мене є такі клієнти, яких просто батьки тримають, ну, типу, отак. Я вважаю, що це, типу, трошки too much, але я розумію, що вони теж хочуть постригти, типу, і це так максимально просто. Але бувають такі люди, які хочуть модельну стрижку, ще там якийсь перехід від нуля. Я кажу, ну, дитина рухається, кажу, це небезпечно, кажу, для мене, для неї в першу чергу, для вас теж, бо тому що він крутиться, я можу і вас поранити, і його поранити. Кажу, це, ну, типу, я кажу, давайте простіше під насадку, а вони такі, ой, я там не хочу, щоб він коротко ходив. Я кажу, окей, то тоді стрижемо таку чолочку, як до дівчинці, і кажу, він ходить. Але головне з дітьми — це комунікація. Типу, я знаю, що діти люблять комунікацію, не всі, звісно, але я намагаюся знайти підхід до кожного, і в більшості ті діти, у мене там 45% клієнтів — це діти. І я просто вже, вони знають, мене навіть трьохрічні діти — це вже ідеал. А я до мене приходять, дають 5, сідають, каже, стрижемося, і там все. Каже, покрути мене, я їх покручу. <laughs> Вони заспокоюються, типу, все. Ну, типу. Є такі, які прям заходять, вони розуміють, куди вони попали, і починається істерика. І оце соплі, волосся в носі, волосся в роті, їм зле, вони вже дусяться. І така, <laughs> ну, типу, ну, але я на це нормально реагую. Ну, типу, він боїться, ну, вони привели, я деколи, ну, бувають такі випадки, коли я відмовляю, я кажу, ну, ви бачите, що робиться? Типу, я кажу, ну, прийдіть, коли він трошки заспокоїться, типу, там, чи завтра, чи пізніше просто на годину, або він заспокоївся. Ну, типу, це без сенсу. Я наношу дитині травму, вона розуміє, що її тримають силоміць, їй щось роблять, і це погано. Ну, типу, в мене є такий брат, якому 5 років, і він страшно любить стригти, страшно. Він ховає голову і кричить: допоможіть. Там вся вулиця чує, що ми стрижемося. Але зараз, типу, він бачить, що я стрижу там тата, діда, брата, типу, ще одного, то він спокійніше до цього ставиться. Він бачить, що це не боляче, це все робиться. Буває така практика, що і тато з сином приходять стригтись, типу, разом. Типу, він бачить, що там тато спочатку стрижеться, він бачить, що це окей, і він сідає, типу, без питань. Але оце коли отак затягують дитину <laughs> за шиворот, ну це буває, ну звісно. Це діти любі, батьки хочуть їх постригти, але я пояснюю тоді, що це не буде щось таке, ну, кардинально гарне і тому подібне. Ну, я не кажу, що там взагалі жах, але, ну, примітивна така стрижка, щоб просто головне було окей дитині. А так потім, кажу, підросте, наприклад, і тоді вже, кажу, договоритесь з ним, він почне з вами більше комунікувати, тоді ви поясните, кажу, і він зрозуміє, кажу, зараз нема сенсу це мучити. Ну і допомагають мультики. <laughs> Мультики, типу, я розвертаю їх до телевізора, вони собі сидять, і я стрижу, типу, ну, бувають такі діти, не всі.
Стрижки на вулиці, які бісять, це, напевне, оці стрижки, які я говорила, коли він як під горшок підстрижений, типу, тут нуль, отак, а тут кругле отака, типу, просто вибрати. Ну, типу, там волосся отаке довге, а тут прям вибрати отак, аж, ну, для мене це болюче. Так само, коли простий перехід від 3 мм, там, ну, буквально дві насадки розташувати все, типу. Але з такими, типу, плямами вони ходять, ну, типу, це просто там не розташував, там торчить, там це. Так само буває таке просто криво, ну, реально криво пострижено. Я вже просто, ну, я вже тенденцію, це, типу, я йду по вулиці і дивлюсь на людські голови. Ну, типу, це для мене норма. Це вже так <laughs> профдеформація. І буває таке, що я там помічаю, типу, ну, там є оцей перехід від фейд від шейвера, типу, це там, де налисо, там прям налисо-налисо. І оце просто там, де тример і шейвер, отака полоса. І я думаю, ну, люди деякі, типу, цього не помічають, але в більшості вони всі помічають це. І, ну, прям там отак ободочок. <laughs> Або мене дуже нервує, коли низ непропорційний до верху. Ну, типу, людина хоче просто щось, але хоч щось. Ну, там максимально вибрати мені боки, а там верх лишіть мені безобразний, можна так сказати. Ну, типу, такий хаотичний, можна так. Ну, це не гарно виглядає. А ще бісить, коли ходять з подовженими стрижками і з жирною головою. Ну, як я кажу, це соплі. І оці, як вони зараз говорять, нефори, <laughs> неформали, оце та вони теж. Ну, це постійно, вони ходять з довгим волоссям, в тому волосі сміття, вони, ну, прям жесть. І коли до мене такі приходять, я кажу, ти можеш, каже, у мене така субкультура. Я така, чувак, <laughs> ну це не гарно. Або стрижка карасик. А це коли нуль, і вони отак, воно падає отак. Воно, типу, довге зверху, воно падає отак, вони його не вкладають, воно отак падає. Я кажу, що це карасик. Ну, бо він якийсь такий, знаєте, це така шапка, типу, а він тут лисий, а тут шапка, вони такі ємеля. А це, прикиньте, в кого ще кругле лице, і тут така шапка. Або в тих, кого що густе волосся, і вони такі, типу, класику стрижуть. Ну, класика — це така повністю ножицями стрижка, яка подовжена. І вони ходять отак. І воно там все падає. Ну, типу, що воно гарно вкласти назад. Окей, форма там дуже класна, типу, воно насправді класно вистрижено. Якщо його не вкласти, оці подовжені стрижки, це жах. Ну, це, ну, типу, якийсь бомж з ЖД. <laughs>